Зрада часто сприймається як остаточний акт невірності, що руйнує довіру та стосунки. Однак, у біблійній історії зрада стала каталізатором для найбільшого акту спасіння в історії людства. У Євангелії від Матвія двадцять шість сорок вісім, переклад Івана Огієнка, читаємо: «А зрадник його дав їм знак, кажучи, кого я поцілую, то він, візьміть його». Юда Іскаріот, один із дванадцяти учнів Ісуса, використав поцілунок, символ любові та дружби, як знак для арешту. Ця історія нагадує нам, що навіть найглибша зрада може стати частиною більшого плану, ведучи до відкуплення та надії. Пориньте в парадокси віри разом зі Святі Протиріччя. Підпишіться на наш подкаст і відкрийте для себе нові перспективи менш ніж за одну хвилину.